29 лютого відбулася 51-ша сесія Первомайської міської ради. Першим питанням порядку денного було виконання місцевого бюджету громади на 2023 рік. За минулий рік бюджет було виконано на 103,7%.
В розрізі податків виконані всі джерела надходжень місцевого бюджету. По спеціальному фонду при плані 303 мільйона, 33 мільйона гривень надійшло 31,1 мільйон гривень або 102,4%. В тому числі власні доходи спеціального фонду при плані 27,1 мільйон гривень склали 27,8 мільйона гривень або 102,7%. Найбільшими платниками до місцевого бюджету це є Лихачовський елеватор, який сплатив до місцевого бюджету 46,9 мільйона гривень або складають від загального обсягу доходів 23,3%. Далі це КПФ «Рома», Тера, відділ освіти, больниця Первомайська, екіпаж.
Далі народні обранці заслухали доповіді стосовно програм з розвитку фізичної культури і спорту, економічного і соціального розвитку, соціального захисту населення та підтримки внутрішньо переміщених осіб, комплексну програму з енергозбереження, реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста та інші. Ці питання затвердили, як і питання порядку надання одноразової матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, надгробків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України, військовослужбовців, які загинули, померли у період широкомасштабної агресії Росії проти України. Також депутати ухвалили рішення повноважити міського голову на підписання угоди про партнерство та співпрацю з містом Бюрльов, Швеція.
Вони нам надіслали пропозицію, вони знаходяться в Швеції, це пригород другого за величиною міста Мальма Швеції. Місто економічно потужно розвивається, звідти йде мост на Копенгаген, і вони шукають в Україні партнера саме для того, щоб як-то підтримати українські громади в цьому протистоянні з російською агресією. Тобто Швеція, є наш партнер, більш того, в тому регіоні Європи у нас немає партнерів, більшість наших партнерів – це Німеччина, ще в Польщі є у нас одне місто, але навіть для участі в проєктах Єврокомісії ми мусимо мати 4 партнери з різних регіонів Європи. Тому Швеція якраз це крайній північний регіон, нам він підходить для того, щоб відповідати вимогам Єврокомісії для участі в більш масштабних проєктів відбудови України.
Депутати не проголосували за прийняття кодексу етики для міського голови та депутатів міської ради та положення про уповноважений підрозділ з питань запобігання та виявлення корупції Первомайської міської ради.